Сьогодні, третього січня, буде голосування у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки за спікера Палати представників. Чинний спікер Майк Джонсон хоче зберегти свою посаду, і він хоче свого переобрання. Його вже публічно підтримав обраний президент Дональд Трамп. Також і Ілон Маск висловив свою підтримку Джонсону. Але є тут одна проблема: саме представники правого крила республіканців, ну, їх називають МАГА, така група, з нею, між іншим, посварився вже також публічно Ілон Маск. Тому підтримка Ілона Маска, ну, може навіть заохотити їх, бо вони і так вже говорять про певні розбіжності. Ну і головна проблема для Джонсона — це те, що вони дуже на нього сердиті через угоду, яку він досяг напередодні Різдва з демократами, щоб проголосувати за продовження фінансування бюджету. Ну і потім це не було проголосовано, там було потім багато різних з цього приводу заяв, були інші варіанти, був варіант республіканців, який підтримав Дональд Трамп, він також був тоді провалений. У республіканців всього тільки на п'ять представників більше у Палаті представників, тому він не може собі, Джонсон, дозволити якогось дезертирства, щоб хтось не прийшов. Тобто побачимо, наскільки Трамп на сьогоднішній день контролює всю республіканську партію. Це голосування нам це продемонструє.